Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам миру, здоров'я, добра. Дітки, до нас прийшла гарна пора року, це осінь. Вона золота, барвиста, трішки прохолодна і дощова. Вона щедра, тому що принесла багато овочів і фруктів, які корисні для нашого здоров'я. І сьогодні ми з вами поговоримо про овочі. До нас сьогодні прийшов наш друг зайчик. Привіт, привіт, привіт! Привіт, малятка! І він приніс нам цілу корзину овочів. Давайте ми з вами подивимося, які ж овочі приніс нам зайчик. Ось, дивіться, корзинка, багато-багато в корзинці овочів. Подивіться, давайте скажете мені, що це таке? Знаєте? Так, це морквочка. А це що? А це в нас бурячок. Так, бурячок. А що це таке? Цибулька, так, цибулька. А це що? І це морквочка. У нас же є морквочка. Подивіться, вони однакові? Ні, ця морквочка яка велика, а ця маленька. Морквочки. А це що в нас таке? Так, а це маленький бурячок. Це в нас великий бурячок, а це маленький. Так, є в нас бурячок, є цибулька, морквочка. А це що? А це часничок, який складається з маленьких зубчиків. Так? Часничок. Так, а це що? А це маленька цибулька. Є велика цибулька і є маленька цибулька. Ось такі овочі в нас є на столі. А давайте тепер я буду читати віршики, а ви скажете мені, про який це овоч. Домовились? Це червоний бурячок, солоденький на смак. Він на городі уродився, з овочами подружився. Про що це віршик? Так, це про бурячок, бурячки. Ось такі в нас бурячки кругленькі є. Так. Цибуля тітонька поважна, боки круті, одежа золота. А як захочеш з'їсти, покотиться сльоза. Про що це віршик? Так, це про цибульку, про золотисту цибульку кругленьку. Так, часник біленький, зубчики стискає. Я дуже корисний, хоч зовсім маленький. Це про кого? Так, це про часничок. Ось такий часничок.
По стежинці через ліс мокру моркву заєць ніс. А чому та морква мокра? І кому він моркву ніс? Морква мокра від водиці, бо обмита у криниці. Так, наш зайчик знає, що і морквинку, і бурячок, і цибульку перед тим, як їсти, треба почистити і помити. І тоді вона буде корисна для нашого здоров'я. Так, овочі треба мити, щоб потім животик не болів. І фрукти теж треба мити. А зараз давайте ми з вами трішки потанцюємо і повеселимося під пісеньку про овочі.
Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. На городі морква вже зійшла, капустина до танку пішла, а томат на сонечку дозрів, від наснаги він почервонів. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселіш, овочі різноманітні їж.
Молодці, малятка, ви гарно потанцювали. А пригадайте на мені, що в нас на столі, що нам зайчик приніс? Що це таке все? Так, овочі. І зараз ми разом з зайчиком пограємо овочами в цікаву гру. Ми залишимо один великий бурячок, маленький покладемо в корзинку. Одну велику цибулинку, маленьку покладемо в корзинку. Часничок теж залишимо. І залишимо одну велику моркву, маленьку в корзинку покладемо. Так? А тепер подивіться, у нас залишилась бурячок, цибулька, часник і морква. Зараз якийсь один з цих овочів зникне. Втіче, зайчик сховає. А ви скажете, який овоч сховав зайчик? Домовились? Приготувалися. Ну, який овоч сховав зайчик? Здогадалися?
Так, малята, зайчик сховав бурячок. Ось він, бурячок який. Так, тепер який овоч має сховати зайчик? Всі запам'ятали: бурячок, цибулька, часник, морква. Який овоч сховав зайчик? Так, малята, зайчик сховав часничок. А тепер ще раз запам'ятали: бурячок, цибулька, часник, морква. Який овоч сховав зайчик? Так, малята, зайчик сховав цибульку. Так, ще раз. Тепер який овоч сховав зайчик? Так, морквочку. Подивіться, яка довга морквочка, так? А цибулька? А цибулька кругленька. І бурячок кругленький. Ось такі овочі нам сьогодні приніс зайчик. Це, що це таке? Так, бурячок, це цибулька, так, це часничок, а це морквочка. Молодці, малята. Отже, ви запам'ятаєте, що овочі та фрукти потрібно їсти, в них багато вітамінів. І також потрібно їсти фрукти, але перед тим, як їх їсти, потрібно їх помити. Так, малятка? До побачення, будьте здорові! До побачення!